Ранок п'ятого грудня у колективу газети «Град Прилуки» вже традиційно розпочинається з торту та численних дзвінків з поздоровленнями. Саме цього дня у дві тисячі першому році прилучани взяли до рук перший номер нового видання. Саме тоді, тринадцять років тому, у територіальної громади міста з'явилися свої власні шпальти.
Історія взагалі прилуцьких газет починалася вона у чотирнадцятому році минулого сторіччя і закінчилася у шістнадцятому році, якраз напередодні жовтневого перевороту. І з тих пір у місті Прилуках не було свого видання своєї, своєї міської газети. Тобто «Град Прилуки» несе цей прапор. Я думаю, що він багато-багато років буде його нести, що це дійсно газета міська, газета нашої територіальної громади.
За тринадцять років побачили світ шістсот сімдесят дев'ять випусків видання. Газета «Град Прилуки» впевнено, крок за кроком, пише літопис міста і вже з перших рядків завоювала повагу та любов своїх читачів. Політика «Граду» незмінно чітка і послідовна. Журналісти старанно уникають так званих жовтих тем, подають інформацію, підкріплену аналітикою, з якнайширшою палітрою поглядів і думок.
Наша газета, можливо, чи не єдина в місті, яка може дати площу на своїх сторінках для того, щоб люди могли висловити різну точку зору. Там, наприклад, то рубрика «Прилуцький парламент», депутати різних фракцій, різних політичних поглядів можуть надавати свої матеріали, ну, фактично без, без жодної цензури.
В «Граді» впевнено заявляють, вони події не створюють, а лише відтворюють.
Середи, як я вже сказав, це
Все чесно, об'єктивно і без зайвих прикрас.
Ми громаді доносимо те, що відбувається, ну, в першу чергу, в органах місцевого самоврядування, і ми показали свою неодноразово свою позицію. І повірте мені, якоїсь кон'юнктурщини, зважаючи на те, що змінюються міські голови, змінюється склад міської ради, «Град Прилуки» від цього не потерпає. Редакційна політика – це об'єктивність і оперативність, і, в першу чергу, це самі інтереси читача, нашого прилучанина.
газета має свого читача. Читача розумного, думаючого, здатного читати між рядками.
Число тринадцять не можна назвати фартовим. Однак колектив «Граду» не вірить у негатив цієї комбінації. Не так давно газетярі випускали номер з позначкою шістсот шістдесят шість. На нетривалий час думки у працівників розділилися. Однак потім всі прийшли до спільного знаменника. Кожен номер – це частинка історії міста. І жодні забобони не можуть вплинути на її хід та висвітлення.
Всі знають, що «Град Прилуки» – це суто міська газета, тому нічого не можна пропускати, ніяких новин, щоб цей літопис був точним, правдивим, об'єктивним. Ну, який він вже виходить, це оцінюють наші читачі.
В свій день народження «Град Прилуки» приймає вітання від добрих друзів та вдячних читачів. Є що сказати і самим винуватцям свята.
До читачів звертаюся, обирайте нас, Е, І переконую, що ми вас не підведемо, намагатимемося і будемо все робити для того, щоб наше видання було цікавим і, в першу чергу, об'єктивним.
Сподіваюсь, що, незважаючи на скрутні часи, на економічну кризу, життя наше буде продовжуватися, ми будемо далі крокувати разом по життю.